Під час практичної частини операції «Зброя та вибухівка» правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що житель хостелу зберігає боєприпаси. В ході перевірки дана інформація знайшла своє підтвердження. Так, під час огляду приміщення поліцейські затримали 28-річного чоловіка, який близько року переховувався від кримінальної відповідальності за майновий злочин. Під час пояснень слідчому чоловік зізнався у тому, що в рюкзаку він зберігає гранату та чеку від неї. На місце пригоди прибули вибухотехніки, які оглянули та вилучили даний небезпечний предмет. Слідчим відділом Голосіївського управління поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне зберігання зброї та боєприпасів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років.